Харі Крішна, дорогі віддані. Поговоримо сьогодні про те, як пізнати та зрозуміти цей світ. От, історія про Лакшмі та Вішну. Якось Лакшмі підійшла до сплячого Вішну. Їй здалося, що йому сниться поганий сон. Вона його розбудила. Вішну прокинувся та пояснив, що перебував у медитації на матеріальний світ. Він був вражений, як ідеально влаштований цей світ матерії, як усе точно працює і як важко в цьому розібратися. Як же так? Запитала Лакшмі. Невже ні в кого немає навіть шансу зрозуміти цей світ і як з нього вибратися? Добре, відповів Вішну, я дам їм шанс. Той, хто вивчить Бхагавад-гіту, зможе до кінця зрозуміти весь зміст цього світу. І якщо людина повторює хоча б один розділ на день, хоча б один вірш на день, або піввірша, або чверть вірша, набуде повного розуміння всього, що відбувається і в матеріальному світі, і в духовному. Тому вивчайте Бхагавад-гіту. Можете розділ, можете вірш, можете піввірша, можете чверть вірша. Хоч щось, але вивчайте, і ви будете розбиратися і в матеріальному, і в духовному світі. Про це сказав сам Господь Вішну своїй дружині Лакшмі. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.